3 червня. Вівторок. Підступи сатани перед останньою битвою. Він говоритиме зухвалі слова проти Всевишнього, буде гнобити святих Всевишнього і захоче змінити часи та закон. Вони, святі, будуть віддані в його руки до часу, часів і половини часу. Даниїла 7:25. Упродовж усієї християнської епохи великий ворог людського щастя робив суботу четвертої заповіді об'єктом особливих нападів. Сатана говорить: «Я буду діяти всупереч Божим намірам. Я дам можливість своїм послідовникам скасувати Божий пам'ятник, сьомий день, суботу. У такий спосіб я доведу світові, що благословенний та освячений Богом день змінений. Люди забудуть про цей день. Я знищу будь-яку згадку про нього. Замість цього дня я встановлю день, який не отримав Божого схвалення і не може бути ознакою між Богом і його народом. А тих, котрі приймають цей день, я примушу надати йому такої святості, якою Господь наділив день сьомий. Я звеличу себе через свого намісника. Перший день буде піднесений, а протестантський світ прийме цю фальшиву суботу за справжню. Через порушення встановленої Богом суботи я примушу людей зневажати і його закон. Слова «це ознака між мною та ізраїльськими нащадками навіки» (Вихід 31:17) будуть стосуватися моєї суботи. У такий спосіб світ стане моїм. Я буду правителем землі, князем світу. Я настільки опаную розум своїх підвладних, що Божа субота стане об'єктом цілковитої зневаги. А щодо ознаки, то я вчиню так, що дотримання сьомого дня стане ознакою непокори земним правителям. Людські закони будуть настільки суворими, що чоловіки і жінки не наважаться святкувати сьомий день – суботу. Боячись залишитися без їжі і одягу, вони об'єднаються зі світом у порушенні Божого закону. Земля повністю перебуватиме під моєю владою. Субота стане великим випробуванням вірності, тому що цей пункт істини зазнає особливих нападок. Коли люди будуть піддані останньому випробуванню, тоді буде проведена і розмежувальна лінія між тими, хто служить Богові, і тими, хто не служить йому.